Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Величезний резонанс отримала авіатроща гелікоптера в Ірані, на борту якого знаходився президент Ірану Ібрагім Раїсі. І, можливо, ця подія б не привернула такої шаленої уваги, якби не цей логічний ланцюг. Спочатку замах на друга фюрера московського Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, а потім і авіатроща гелікоптера, на борту якого знаходилося декілька вищих керівників мусульманської держави Іран. Ну, для того, щоб розібратися в цій ситуації, давайте пройдемо цим днем по черзі, побачимо, що відбувалося. Зранку в неділю делегація, яку очолював президент Ібрагім Раїсі, відлетіла на кордон з Азербайджаном. От в лівому верхньому куті, там, де написано великими літерами Тебріз, де знаходиться ріка Арас, і разом з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, президент, президент Ірану робили важливу дуже справу для обох країн, запускали гідроспоруду. Власне, ось на цій карті дуже добре видно, що для обох країн, та й не тільки для Азербайджану і Ірану, і в тому числі і Вірменії, це територія, в якій є чималі проблеми з водозабезпеченням. І відтак було прийнято рішення вже кілька років тому назад побудувати цілий ланцюг гідроспоруд. І це була третя гідроспоруда в черзі, яку запускали президент Алієв і президент Ірану. А, зрозуміло, як завжди, в протоколі це передбачається, особливо в тоталітарних державах. Зустрілися, привіталися. Тим більше, що знайомі досить давно, спілкуються часто. До, до речі, на цій фото третім, на цьому фото третім видно міністра закордонних справ Ірану Абдуллахіяна, якого ми знаємо вже по багатьох заявках, багатьох зустрічах. Людина дуже активна в політиці Ірану, та і в міжнародних відносинах він також особа знана, особливо по взаємодії з Хамасом, зустрічах з президентом Туреччини, виступах, в тому числі і на Генеральній асамблеї ООН і, і так далі. А, окрім, власне, зустрічі, відбулись також ділові переговори.
які відбулися між делегаціями. Зустрічі один на один не було. Ця зустріч відбувалася при участі всієї делегації. Ну, зазвичай в таких параметрах відбуваються просто загальні обміни думками, хвалебні, тим більше, що вирішується досить важлива для обох держав справа, при якій є вкладення і одної, і другої сторони. От, і тому а, і Азербайджан, і Іран о, з точки зору, скажімо так, і суспільств, і держав виграють від того, що робиться. Ми зараз не чіпаємо питання природи. Воно якраз тут відсутнє для того, щоб його аналізувати і привносити в цю ситуацію. А, учасники, керівники цієї процесії пройшлися по місцю, де вже закладено, скажімо, відповідна інфраструктура, от, яка дає можливість збудувати пізніше і міст. Ну, це, власне, те, що ми можемо бачити на будь-якій гідроспоруді, яких безліч сьогодні в Україні на багатьох, на багатьох е, ріках. Навіть сама плотина була прикрашена, як видно, от, прапорами, відповідними написами, причому, ну, незрозуміло, наскільки вона зроблена довговічно і серйозно, але ресурси якби в обох країн є, і тому можна сподіватися, що це все серйозно, якісно і, і так далі. А також учасники цієї зустрічі побачили, як працює гідроспоруда. Вони е, були присутні під тому, коли відкрили крани, пішла вода, відбулося наповнення озера, фотографування на фоні прапорів. Тобто все було як належить, обставлено святково. Ну і тут треба розуміти, що це е, мусульманська держава, і тому, скажімо так, пункту третього, чи в окремих випадках кажуть пункту шостого, тобто народних гулянь у цьому випадку не було. Тобто зустрілися, потисли руки, зробили роботу, поговорили, скромно дуже пообідали і збиралися роз'їжджатися. Але весь час затримувались, тому що то одне, то друге, а потроху сідав туман. Сідав туман, і треба було розуміти, що треба було поспішати, тому що а, виникала проблема. Тим більше, що м- гелікоптер, на якому рухалися Мі сто сімдесят один, це ще радянська конструкція, хоча унікальність цього гелікоптера, вертольота в тому, що він передбачає установку західного обладнання, яке моніторить і метеоситуацію, і досить добре має прив'язку до картографії. Тобто він подібний до тих скажімо так, літальних апаратів, які досить добре сканують територію і можуть по ній літати. Ну, але, як завжди, речі, які робляться в Росії, вони дуже своєрідні з точки зору своїх якісних параметрів. До речі, це машина, яка була розроблена ще в вісімдесяті роки, почала вона літати в дев'яності роки. Ну, власне, це Мі вісім або Мі сімнадцять, які ми знаємо в конструкції, які дуже часто ми можемо побачити в українському небі. А Мі сто сімдесят один, а це, скажімо так, назва для експортного варіанту. І тому в ньому досить багато можемо побачити різного начиння, не тільки західного, але, як зазвичай, ну, все, що зроблено було в Радянському Союзі чи в Росії, воно якісно настільки, наскільки можна було його побачити. І, власне, коли почав спускатися туман, то і командир гелікоптера, і його помічники почали казати, що необхідно вилітати. Навіть жоден ніхто не поставив питання про те, що, можливо, треба якимось чином зачекати, бо є тема безпеки. Ну, власне, це вже справа до якості обслуги. Ну і піднялися в небо. Невідомо, з яких на сьогоднішній день причин, але із-за поганої погоди, і це видно навіть під час пошуку подальшому, гелікоптер вдарився в вершину гори. І, власне, ось перед вами фото, де він і е, зазнав катастрофи, впавши на е, схилі цієї гори. Ще раз хочу повернутися до карти. Як ви бачите, від кордону Азербайджану до Тебрізу є досить чимала кількість вершин. Ну і, власне, долаючи ці вершини, не так складно було додуматися і зрозуміти, що доведеться долати якісь певні географічні труднощі. Ну, а покладатися на обладнання можна і завжди потрібно, але чи в такій ситуації дозволено було, тут уже інша справа. Ну, власне, далі це справа фахівців розбиратися в цьому. На борту гелікоптера були зліва це міністр закордонних справ, як я вже сказав, Абдуллахіян, і президент Ірану Ібрагім Раїсі, якого ми пам'ятаємо по виступу на Генеральній асамблеї ООН, де він потрясав Кораном і казав, що якщо ліберали не хочуть навести і забезпечити світовий порядок, то ми своїми союзниками зробимо це, маючи на увазі Росію і Китай. Ну, як ви бачите, сталося, сталося те, що сталося. Взагалі загинуло дев'ять осіб. От, от ви Бачите на цьому фото вісім, тобто сім осіб, але є ще одна особа, дві особи, яку ще не опізнали. Це за даними, які є на цей момент, коли я готую для вас цей, цей варіант. Серед тих, хто загинув, є, як я сказав, міністр закордонних справ, давайте по черзі я пройдусь, начальник охорони президента, далі сам президент, наступне це імам, тобто це особа, уповноважена аятолою Хаменеї, яка а, контролює цей імамат, це певну територію, а, яка, на якій поділена територія а, Ірану з точки зору таких а, мусульманських округів, я би сказав, релігійних, тобто округів. Далі це губернатор а, Східного Азербайджану, ну і два пілоти, от, які зараз представлені. Ще одного пілота фото немає, а також серед тих, хто загинув, була і не впізнана до сьогоднішній день особа. Ну, власне, це такий перебіг подій. Тільки серед ночі, завдяки зусиллям турецького безпілотника, вдалося зафіксувати місце авіатрощі. Таким чином, вночі стало зрозуміло, вночі з неділі на понеділок, що такі авіатроща трапилося. Тепер зрозуміло, що ця подія цікавить багатьох з точки зору того, а які це наслідки буде мати для зовнішньої і внутрішньої політики Ірану. Ну, перше, на що треба звернути увагу, безумовно, це на статус, який має президент, і зліва ви бачите президента Ібрагіма Раїсі, а справа це духовний лідер, лідер аятола, аятола – це вождь в перекладі, Алі Хаменеї. І тут треба знати декілька дуже важливих фактичних речей. Ну, по-перше, насправді вся влада в державі зосереджена в руках аятоли. Коли кажуть духовний лідер, то це означає, що він і гарант, він і провидець, він та особа, яка, скажімо, накреслює шлях. Аятоли обираються пожиттєво. А Алі Хаменеї – це другий аятола Ірану після Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Перший був Хаменеї, а, а це Хаменеї. Хаменеї і Хаменеї – це якби різні дві особи. Це другий а, аятола Ірану. Так от, а, здоров'я в нього, як би сказали по-нашому, по-християнську, нікуди не ладне. І уже десь півтора роки, а то й більше, всі чекають, хто буде наступним аятолою. І от у цій ситуації, в цій боротьбі ключову роль відігравав і президент Ібрагім Раїсі, якого ви бачите зліва. А причому треба сказати, що посада президента в Ірані – це як посада, ну, скажімо, прем'єр-міністра у Франції. Тобто він якби керує урядом, ну не дуже керує. А, і тут все залежить від просто його авторитету. Бо, судіть самі, у нього є один перший віце-президент і одинадцять віце-президентів. Зокрема, от, власне, вночі Аятола Хаменеї заявив про те, що всі мають бути спокійним, ми переживаємо лихо, але всі процеси в країні будуть відбуватися, тому що він оголосив, що всі повноваження щодо забезпечення процесу діяльності державних органів передаються першому віце-президенту в зв'язку з тим, що загинув президент Ібрагім Раїсі. Це перше. Причому далі, коли ви спробуєте порахувати, скільки міністрів, то це приблизно так, як в радянські часи в радянській Україні, чи то шістдесят два, чи то сімдесят два, але то не стільки важливо. А насправді повноваження там на рівні керівника департаменту чи управління, але ж звання вони мають а, през-, міністри. І тут дуже важливо розуміти, що навіть якщо подивитися на всю структуру, то, як ви бачите, в гелікоптері до кордону летів імам, тобто це прямий представник у регіоні в імаматі Аятоли, а також летів губернатор, тобто це та особа Східного Азербайджану, яка підпорядковувалася уряду. Не задавайтеся питанням, хто тут важливіший, тому що це мусульманська держава Іран. І в ній діє і конституція, і закони шаріату. І якщо, наприклад, найкращим от фрагментом, який пояснює, які стосунки складаються між світською владою і духовною, є приклад, коли було збито український Боїнг у дві тисячі двадцятому році, і коли той, той же міністр Абдуллахіян заявив про те, що ніякого відношення Збройні сили Ірану до цього не мають. Воно і вправду так, бо збиття то було здійснено корпусом вартових ісламської революції. Так от, якщо в уряду є своя армія і своя поліція, то в Аятоли Хаменеї є корпус вартових ісламської революції. До речі, цей корпус займається і ядерною програмою, він опікає і ракетні програми, він має величезну абсолютно армію, в нього є ще й міліція, народна міліція, яка називається Басіджі. Зокрема, участь у пошуку президента Раїсі брали Басіджі, це м, ті самосформовані загони в сільській, особливо місцевості, місцевих, з місцевих, як казали колись, пам'ятаєте, комбідів, комітетів бідноти, ті, які забезпечують порядок. Ну, це така репресивна місцева локальна система а, і, скажімо так, духовно-морального контролю і насаджування традицій і законів, і законів шаріату. Тому не треба тут сперечатися, хто головніший. Скоріш за все, світська влада в особі того ж самого президента Раїсі, вона має, ну, без, можна так сказати, обережно, дещо антуражну, антуражну роль. Але все-таки це якийсь там уряд, який щось робить, і було видно, як відкривали разом з Ільхамом Алієвим цю гідроспоруду, як це було приємно і одній, і другій стороні. Ну, по-перше, треба одразу сказати, що тим самим президент Раїсі набирав собі очки, тому що він претендує на посаду аятоли. До речі, аятол обирають радою, яку також обирають аятоли, які знаходяться в регіонах, в губерніях і так далі. Власне, вони можуть і претендувати, і серед числа цього, цих осіб і обирається аятола як духовний вождь і Ірану. Так от, президент Раїсі був одним із ключових претендентів. Але трагедія ситуації в тому, що наступним, дуже авторитетним і відомим серед аятол є син аятола, аятоли Хаменеї. І, власне, вони зіткнулися, і було видно вже останні місяці, як між ними креше. Чи означає це, що це є прямий, авіатроща є прямий наслідок цього? Я би був із цим обережний, але про це завжди треба, завжди треба пам'ятати. Так от, власне, в такій пікантній політичній, духовно-етичній ситуації, морально-етичній і відбувалися події, про які ми з вами говоримо. Причому, ще раз хочу підкреслити, власне, аятола і квір, корпус вартових ісламської революції, має особливе регулювання процесів ядерної програми, ракетної програми, програми безпілотників і так далі. І між цивільною владою і квір весь час конфлікт за те, хто буде, власне, розпоряджатися цими бюджетними ресурсами. Зрозуміло, що ми всі дуже багато бачили, як е, Ібрагім Раїсі ручкається, зустрічається із московським фюрером. Але треба е, сказати про те, що Алі Хаменеї не менше зустрічався із фюрером московським. Просто про це не прийнято показувати, а тим більше здоров'я аятоли не таке, щоб його можна було тримати декілька там десятків хвилин у відеоматеріалів. Тому в багатьох фахівців і в нас в Україні, і в світі склалося враження, що, бачите, значить, Раїсі – це ключ до Ірану в руках московського фюрера. Ні, не так. Активність Раїсі проявлялася тільки тому, що він на даний час, на момент до авіатрощі, був ключовим претендентом на посаду аятоли. І Іран, як я вже казав, чекає вже півтора роки, а хто ж буде наступним аятоли. Відтак, на основі цього можна абсолютно чітко сказати висновок, що як і що б ми не говорили про ситуацію, яка трапилася в Ірані з авіатрощею гелікоптера, вона ніяк не позначиться на зовнішній і внутрішній політиці в Ірані. Тому що багато хто каже про те, що ключова фігура зв'язків із фюрером, значить, загинула, і тому має можливість бути зруйновано, скажімо, співпраця по безпілотниках, співпраця по ядерних програмах, співпраця по ракетних програмах. При тому тут же ситуація така. У світі зараз для одних важливо це ядерні програми, для інших важливо це тема безпілотників, але так чи інакше Тегеран в системі осі зла відіграє дуже і дуже важливу, важливу роль. І оця активність уся, яка відбувається останнім часом, скажімо, там воцарювання фюрера московського, дальший візит московського фюрера до червоного диктатора в Пекін, замах на друга московського фюрера Роберта Фіцо в Словаччині. І тут авіатроща гелікоптера, на борту якого знаходився ще один третій компаньйон в осі зла Раїсі, вона і склала такий величезний резонанс у світі. Дуже цікавою була відповідь президента Сполучених Штатів Америки, коли в нього запитали журналісти, а як ви оцінюєте цю ситуацію? Відповідь була дуже коротка. Ми дуже ретельно стежимо за тим, що насправді відбулося в Ірані. Ну, так чи інакше, але необхідно розглядати, безумовно, декілька можливих варіантів і причин того, що трапилось. Ну, по-перше, це, власне, певне обладнання і недогляд, і нефаховість екіпажу, що, якби зрозуміло, на поверхні, і про це можна говорити. Не виключено і Те, що Раїсі просто прибрали як одного із ключових претендентів на посаду аятоли, тому що, бачите, хочеться якось змінити політику. Але, як показала доба Ахмедінеджада і Рухані, це попередників а, президента Раїсі, люфт у президентів невеликий. Адже і на рівні Конституції, і на рівні законодавства в Ірані головною метою зафіксовано це знищення а, держави Ізраїль. І, і антиліберальна політика а, сьогоднішнього політичного керівництва Ірану – це не тільки слова, це річ, яка прописана в нормативних актах, це річ, яка знаходиться в зовнішній доктрині, в військово-політичній доктрині держави Іран. Відтак, я не бачу великого люфту у того, хто стане президентом наступним, бо Конституція зобов'язує нинішнього першого віцепрезидента, який вступив на посаду, впродовж п'ятдесяти днів провести наступні вибори. Вибори, безумовно, відбудуться. Хто буде обраний, ну, може трапитися так, що це більш ліберальний, ніж Раїсі. Може бути таке, що це ще менш ліберальний і більш консервативний. Бо насправді, обираючи Раїсі, всі чудово розуміли, що він є не просто прихильник радикального фундаменталізму, він є членом партії бойових мусульман, тобто це таке праворадикальне войовниче крило мусульманське. Звідси очевидно, що це було продиктовано перебігом подій і спробою його попередника Рухані дещо налагодити зв'язки із Заходом. Але, як ми бачимо в нинішній ситуації, коли Іран вже є заручником і дій Росії, і дій Китаю, навряд чи він має величезний маневр у зовнішній політиці. Ну, а зовнішня політика є завжди продовженням внутрішньої політики. Зверніть увагу, як поступово за останні два роки ситуація в Ірані стає все жорстокішою і жорстокішою. Якщо два роки назад ще можна було говорити про те, що, ну, власне, розрізняється ситуація в самому Тегерані і про те, як про неї пишуть, то сьогодні вже, вже всі прекрасно бачать, як поліція моралі фактично знущається над тими, хто тільки дозволяє собі якісь ноти лібералізму, чи в словах, чи в зовнішньому вигляді і так далі. Тому говорити про те, що а, Іран має якийсь шанс зробити маневр, ну, з моєї точки зору, якби не зовсім аргументовано. А що стосується того, які варіанти ще можна розглядати цієї авіатрощі, то завжди треба бути готовим до будь-якого. Адже я на початку нашої розмови сказав, що вже написано багато, в тому числі названо ім'я і прізвища, хоча, як ми бачимо, це просто дезінформація. Відтак, говорячи і аналізуючи роздуми свої про ситуацію, яка складається в Ірані, з надією на те, що це якимось чином може дещо зруйнувати вісь зла, однак нам необхідно готуватись до збереження того концепту зовнішньої політики, який проводило керівництво Ісламської держави Іран. Причому воно явно було скоординовано в діях між Пекіном, Тегераном і Москвою. І від того, що трапилося, абсолютно не легше ні Єрусалиму, ні Києву, тому що рівень співпраці між Москвою і Тегераном, між Тегераном і Пекіном, він досяг поєднання їх воєнно-промислових комплексів і торгового обороту, особливо в питаннях подвійних технологій, які вражає своїм ростом валових показників. Відтак, маю засмутити тих, хто думав, що ситуація може якимось чином змінитись. На жаль, при такої при такій розстановці сил вона не зазнає серйозних змін з боку Ірану.
Наш YouTube канал ProUA оголошує збір коштів. Ми збираємо на Mavic три Т.
Мавіки, які працюють уночі, працюють дуже потужно.
Це для наших друзів спецпідрозділу двадцять сьомої бригади Національної гвардії України. Ці тепловізійні мавіки – це очі легендарного дрону-бомбера, який окупанти панічно називають «Баба Яга».
Баба Яга, як окупанти прозвали цей дрон, вона вміло, вдало і дуже успішно карає ворогів. На рахунку цього спецпідрозділу знищені танки, самоходні артилерійські установки, термобарична зброя, як називають сонцепьоки, тори і багато іншого сміття.
Замість декількох філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі можна задонатити. І кожний ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських.
Задонатити можна на нашу спеціальну банку за посиланням в описі під моїм відео або перейшовши за кодом, котрий ви бачите зараз на екрані. Для зручного сканування можете поставити це відео зараз на паузу.
Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків.
А детальний звіт про роботу ваших пташок та кількості знищеної техніки окупантів ми щотижня вам покажемо тут, на нашому YouTube-каналі ProUA.
Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів ді джей Mavic три для нашого підрозділу. Слава Україні!
Лише спільні зусилля держави і суспільства можуть забезпечити захист будь-якої держави. Лише ця єдність – це шлях до перемоги над ворогом.
Давайте допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла.
І давайте спалимо їх разом.
Дозвольте на цьому завершити нашу розмову, побажати вам миру, перемоги і маленьких перемог кожного дня. До наступної зустрічі.